Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «За що ми любимо наш рідний край?», створення постера про чистоту і порядок у нашому з вами населеному пункті. Наше красне ясне сонце зазирнуло у віконце, в шибку стукає сповна, вже проснулась дітвора, тож беремо скоріш охоту і приступаємо до роботи. Так, яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? Шосте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Що ж називають рідним краєм? Як називають місце, де народилися? Кожна людина є те місце в Україні, де вона народилася, зростала, зробила перші кроки, промовила перше слово, ходила в школу, навчалася. Рідний край – це маленька батьківщина для людини, де вона почувається захищеною, впевненою, щасливою. Отже, переглянемо з вами фрагмент.
Земна куля дуже велика, але на ній є маленька країна, яка не схожа на інші. У неї є усе: і ріки чисті, лани широкі, гори є високі, ліси зелені, навіть має моря два. Взагалі, це край прекрасний і відомий на весь світ, розмальованими хатами і печами, і писанками, вишиваними рушниками і сорочками. І називається країна ця Україна, а символи її – верба та калина. І живуть в ній вільні й працьовиті люди. А мова в неї ніжна й мелодійна, мов пісня солов'їна. І дівчата гарні, й хлопці молодці, а квіти, які тут запашні ростуть. І маки, і волошки, соняхи, ромашки й мальви. І найсмачніші в світі тут готують борщ, вареники і голубці, налисники і сало, тому що сіль чумацьку додають в них. А традиції – Різдво, Івана Купала, Масляна та інші обряди і звичаї. Казок народних забагацько є, про козаків, чортів, русалок, відьом.
Історію непохитну має. Усе це наша рідна Україна.
Так, отже, що цікаво ви побачили? Чим славиться Україна? Які традиції? Рідний край – це та частина України, де ми народилися та живемо. Способи добирання інформації. Звідки ми можемо її отримати? Від батьків, з журналу, від телевізора, книги, вчителів, інтернету, фотографій або за допомогою газет. Так, красивий щедрий рідний край, і мова наша солов'їна, люби, шануй, берегай усе, що зветься Україна. Та та земля мила, де мати народила, та людина без вітчизни, як соловей без пісні. Тобто людина не може прожити без свого рідного краю. Яка місцева схожість на ту, де ви мешкаємо? Так, ну, більшість у нас з вами схожа на першу, так, перше зображення. Як називається наш населений пункт? Це в нас Люботин. Чим місто відрізняється від села? Від кількості інфраструктури та е, кількості населення. Люди живуть у різних населених пунктах, сільських та міських. Кількість міст і міського населення постійно збільшується. Частка міст кожної категорії. Малі селища до десяти тисяч, середні селища десять-двадцять тисяч, ось бачимо тридцять п'ять відсотків, великі селища двадцять п'ять-п'ятдесят тисяч. Це у нас далі малі міста п'ятдесят-сто тисяч, середні міста сто п'ятдесят тисяч і великі міста понад п'ятсот тисяч. Що ж означає любити Україну? Це означає захищати її, знати, вивчати її традиції, сумлінно працювати, бути вірним сином або дочкою, пишатися, прославляти добрими вчинками. Кожна людина є господарем у власному домі. Це стосується не лише оселі, але й благоустрою кожного населеного пункту та й держави загалом. Проте мало хто це усвідомлює, тим більше виконує. Благоустрій міста або села – це питання, яке повинно стосуватися кожного мешканця. Залишатися байдужим, чекати, що хтось прибере замість нас, просто недопустимо. План благоустрою. Що ми можемо з вами створити або в яких заходах брати участь? Проводити посадки дерев, підрізувати, упорядковувати захисної прибережні смуги, ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ, тобто прибирання сміття, впорядкування могил, пам'ятник, впорядкування квітників, клумб, прибирання прибудинкових територій. Так, кожен з вас має стежити за своєю поведінкою та дбати про довкілля. Ну, у нас є, наприклад, згода, сумнів або аргумент. Згода. Так, більшість наших річок забруднені та потребують нашого захисту.
Сумнів, але не всі люди бездумно шкодять довкіллю. Аргумент: є екологи просто небайдужі люди, які дбають про природу, оберігають її, сприяють навколо збереженню навколишнього середовища. Отже, підсумовуючи, можемо зробити висновок. Людина не може жити поза природою, і, турбуючись про неї, ми робимо краще для себе та для майбутніх поколінь. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці п'ятдесят другій. Нам потрібно з вами відновити прислів'я. Позначте галочку позначки прислів'я про рідний край та поясніть свій вибір. Рідний край, як соловей без гнізда, зем... земний рай на своєму корені росте, там під ялиною рай. Рідний край, земний рай. Далі, кожна рослина на своєму корені росте. Де рідний край, там і під ялиною рай. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Так. Отже, друге завдання. Дізнайтеся, чи є у вашому місті музей. В нашому місті є музей, це краєзнавчий музей. Запишіть, будь ласка, назву. Краєзнавчий музей. Він знаходиться в нашій центральній бібліотеці. Краєзнавчий музей. Далі. Де у нас знаходиться центральна бібліотека? Вона за адресою Слобожанська, десять. Записали, будь ласка. Слобожанська, десять. І називається вона Центральна бібліотека. Поясніть зміст вислову давньоримського оратора Цицерона: якщо ти маєш сад і бібліотеку, ти маєш усе, що тобі потрібно. Сад – це краса для зору, а бібліотека – для душі. Отже, записали, будь ласка. Сад, тире, краса для зору, а бібліотека Для душі. Так, тепер, будь ласка, ви повинні позначати про вашу вулицю. Вулиця, на якій я живу. Тут розташована моя школа. Ну, на моїй вулиці ні. Тут живуть мої друзі. Хай буде так. Тут живе моя родина. Так, мене тут усі знають. Так, вона затишна та доглянута. Так. На ній розміщені гарні будинки. Так. На вулиці розташована бібліотека. Ні. На вулиці є майданчик для відпочинку. Так. На ній розміщений сквер для відпочинку. Ні. Так, кожна людина є рідний край, її мала батьківщина. Шанувати своє село чи місто, берегти батьківщину є спільним нашим завданням. Найбільше населених пунктів в Львівській області, найменше в Чернівецькій. Тільки близько половини населених пунктів в Україні мають унікальні назви. Решта мають назви, які принаймні хоч раз повторюються. Найпоширеніша назва населеного пункту в Україні – Іванівка, таких сто двадцять один. На другому місці Олександрівка – сто сім і на третьому Михайлівка – сто шість. Отже, ваше домашнє завдання. Вам потрібно написати невеличку історію, три-чотири речення про свій рідний край. І оберіть відповідну цеглинку. На уроки мені було не цікаво, я все зрозумів, я нічого не зрозумів. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення.